Він і на пасіці ніколи не був.
Може й так, бо там було достатньо красиво у тому районі. І що ж тут ще побачиш? Тут вже бачиш до самої річки город. Це ж неправильно.
Неправильно.
Річка не є чиєюсь власністю.
Неправильно. А в Гордіївці що, не так?
Ну так.
І так само і на Дністрі городи під саму річку.
Це й кажу, да. Тут вони на нас не мають що включати, коли підходять.
А ото, по-моєму, лепеха.
Де?
Ото на тому боці.
Ні, то пердуни <laughs> називають.
Що ні?